Маємо ось такий пристрій. Я вже про нього знімав. Ну, не знаю, там один говорив, можна без матюків. Мабуть, я все-таки цей раз стримаюся. Е, що я хотів про нього сказати? Скоріш за все, або в них там складають лопухи, або вони замовляють, ну, звісно, тут, що пайка, це все складено, скоріш за все, що в Китаї. Але хоч нормально там поясніть хлопцям, що куди припаюють. Е, тобто там їх, я так зрозумів, їх роблять поголовно ці плати, вони навіть їх не перевіряють. А в чому суть? Е, проблема в тому, що дуже часто почали звертатися хлопці з війни, отаких приладів понакупляли. Потім благо, що е, деякі побачили моє відео та ці всі моменти я виправив. Е, що вас чекає? Е, і суть в чому? Е, оці пристрої, що мені присилають, вони не вскривалися. Тобто тут пломби червоні, ну, я сам скажу, вони нулячі. З самого початку вони йдуть, уже не працюють. Це всі. Мені жодного екземпляра, навіть ті, що розібрані були, приходили без пломби, вони не прийшли працюючі. Вони з нуля, з магазину не працюючі. Я не розумію таке відношення до людей, і тим більше відношення до воєнних. Про політичну ситуацію потім уже, в принципі, будемо розмовляти. Але ж замінування у нас просто, просто страшне. Тому дивіться. Зараз найду. Так, що у нас? Ферит. Ну, хай ферит відлаштований. Суть в чому? Зараз у нас всі метали. Пласкогубці. Цвітним. Монета, то понятно. Кольорові. Прикол, да? В режимі колір. Хай там би, може, забули поміняти якоюсь стороною тумблер поставити. Але ж ми розуміємо, що як мінімум в одному положенні повинно метал відсікатися. Це, е, повірте мені, допомагає в пошуку все-таки отам кольорових і чорних цілей. Менше копати, більше якби резону. Що потім буде, коли е, більш-менш спеціаліст буде займатися пошуком з такою дискримінацією, а?
Це біда, це просто жах, якщо чесно. Е, тому всі, в кого, хто був, хто став щасливим власником цього пристрою, я вас вітаю. Ви перевірте його просто на таке розділення цілей, тому що ви там копатимете все. Я з радістю вам допоможу е, у його ремонті. Тому можете навіть мені не писати, а прямо відправляти на мою адресу. Дякую за увагу і не попадайтеся на таких.